У нас більш цей проект, да, направлений на те, щоб навчити вас, де брати гроші, і щоб ви змогли реалізувати якусь цікаву ініціативу невеличку в своїй громаді для того, щоб об'єднати людей, щоб показати, що навіть за невеликі гроші можливо щось зробити для того, щоб рухатися далі вже більш серйозно. Бо скидаємо ми в чат різні грантові можливості, там суми значно більші. І бажано взагалі навіть об'єднуватися громадами, бо я дивлюсь, тут у вас така серйозні проекти, да, системи електропостачання, водопостачання. Можливо, такі схожі проблеми є там в сусідніх громадах, і ви зможете подавати їх на конкурси, наприклад, система DREAM, яка буде розподіляти ті 50 мільярдів доларів, які надійдуть в Україну на процеси відновлення. Наразі ми розраховуємо на те, що ваші проекти будуть в межах десь 100 тисяч гривень, тому це більше для того, щоб активізувати ваше населення, зібрати команди для того, щоб рухатися далі. Ви можете зараз, коли будете готувати заявки, розраховувати на більші суми, там, не знаю, на 500 до мільйона, можливо. В межах саме хакатону воно не буде профінансовано, але і обмежень ніяких не буде. Можливо, ви під час саме хакатону придумаєте щось інше, можливо, знайдуться якісь партнери, бізнеси, донори чи ще хтось, хто профінансує. Тому особливо не обмежуйте, але це не глобальні інфраструктурні проекти. Це, скоріш за все, м'які проекти з якоюсь невеличкою інфраструктурною складовою, там, чи облаштування якогось приміщення для того, щоб проводити <clears throat> різні зустрічі в громаді, чи щось таке. Так, тут вже повідповідали, що по 100 тисяч. Так, по питань я тоді <clears throat> розшарю заявку. Так.
Це стандартна така форма заявки, вона буде використовуватися і зараз, і під час саме офлайн хакатону в Трускавці, для того, щоб просто ваші думки були <clears throat> написані на бумагі. Да? Коли ви отримаєте якесь фінансування і ми визначимо саме, хто буде фінансувати, то чи МХП, чи інші донори, то в них, можливо, будуть свої аплікаційні форми. Але у вас цей базовий проект вже буде прописаний, простіше буде адаптувати. Якщо у вас є громадська організація, прописуйте тут. Ні, тоді просто там пропишіть назву команди, громади. Но, <clears throat> номер команди на хакатоні — це для вже офлайн. Тоді будуть вже номери. Наразі у вас <clears throat> цих номерів нема. Назву проекту. Якщо ви уважно слухали Анастасію, вона там розповідала саме, з чого повинна складатися назва проекту. Тобто, це не, так сказати, якась весела назва, там "Руки друзів" чи "Сонце для всіх", чи щось таке, а більш конкретно. Тобто, щоб більш ємне і розуміння було від того, що ви будете робити через назву проекту. Тривалість проекту ви визначаєте бажано в межах до півроку. Можна буде десь 9 місяців, але <clears throat> ідеальний варіант — це півроку. Запитувана сума, знову таки, орієнтуйтесь на 100 тисяч, але не обмежуйтесь, бо все може бути, що за цей час до нас ще приєднаються інші донори, і вони зможуть профінансувати. Акценти, звісно, це на згуртування громади, на використання потенціалу ВПО, на реабілітацію і інтеграцію ветеранів, які повернулися в ваші громади. Да. Це трендові зараз теми для саме донорів. Ми знову ж таки не обмежуємо в темах, можете запропонувати все інше, але я це кажу, що щоб залучити додаткове фінансування від донорів, ви <clears throat> ну, ці теми зараз найактуальніші. Контактна особа — <clears throat> це лідер вашої команди, телефон, його емейл. Короткий опис проекту. Тут є обмеження в 1000 символів, тому бажано використовувати це обмеження, щоб повністю було зрозуміло, для чого, для кого, в якій громаді, <clears throat> з ким ви плануєте робити цей проект.
Далі вже буде повний опис проекту, тобто це опис проблеми, що саме відбувається в громаді з вашою цільовою аудиторією, і бажано не розписувати <clears throat> такі глобальні якісь проблеми, да, звузьтесь до локальної, і, скоріш за все, ваш проект не буде впливати на всю громаду, він буде впливати на якусь частину. Тобто, якщо ви там, наприклад, в чаті там писали 8 тисяч ВПО, да, ну, за 100 тисяч всіх щасливими зробити дуже буде важко. Але якусь кількість, там 200 до 500, можливо охопити якимись там заходами, <clears throat> або зробивши ремонт в якомусь приміщенні, зусиллями волонтерів проводити якісь там постійно діючі заходи. Тому цільову аудиторію бажано описати конкретніше і в кількості. Так, це да, цільова аудиторія. Мета. <clears throat> Знову ж таки, повертаюсь до тренінгу, який проводила Анастасія, ви передивіться і пропишіть мету саме за критеріями SMART. Опис активностей – це план вашої діяльності. Не треба дуже детально його розписувати, але основні пункти, там 5-7 пунктів бажано прописати. Результати проєкту. Надайте кількісні та якісні показники. Тобто це що зміниться відразу після реалізації вашого проєкту чи протягом його реалізації. Там 100, там 500 людей буде охоплено якимись заходами. Якісні – це, наприклад, люди, <clears throat> які взяли участь в ваших заходах, там, чи прийшли допомагати відновлювати якусь будівлю. Вони щось дізналися, щось у них стало краще, вони знайшли <clears throat> друзів, в них підвищилася соціальна інтеграція і так далі, тому подобне. Партнери проєкту. Якщо у вас є, наприклад, партнери як місцева влада, бізнес, інші громадські організації, сюди пропишіть, але <clears throat> ну, їх кількість це не так важливо, да? Головне, щоб вони відігравали саме якусь роль. Просто щоб були партнери, це ніяк не буде впливати на результат. Довгостроковий вплив тут ви вже прописуєте, що відбудеться там протягом 2-3 років, да, з цим проєктом, то що може статися.
<clears throat> Щодо бюджету проєкту, знову ж таки, використовуючи цю форму, просто пропишіть основні розділи. Я не думаю, що в межах саме цього гранту там вийде оплату проєктної команди зробити, але ви її все одно прописуйте. Тобто тут є розділи такі, що кількість, вартість загалом від фондів і власний внесок. <clears throat> Наприклад, у вас там буде три людини в команді, ви з грантових коштів не будете отримувати, ну, не запросите фінансування з грантових коштів, але як власний внесок пропишіть, бо, наприклад, там проект буде реалізовуватися 3 місяці, людина буде займатися цим 25% свого часу, і це коштує там, наприклад, 4 тисячі гривень на місяць. Це буде ваш немонетарний внесок. Ці гроші не треба вносити ні на рахунок, нічого, це просто внесок робочою силою. Оплата гонорарів зовнішніх експертів. <clears throat> Сюди ви прописуєте, яких спеціалістів, які ви залучаєте до свого проєкту. Можливо, психологи, можливо, якісь там урбаністи, <clears throat> тих, кого не вистачає в вашій команді. Адміністративні витрати. <clears throat> Знову ж таки, якщо у вас є там офіс, да, його треба утримувати, або оплату рахунків ну, для постачальників, і потім банкінг, там, наприклад, Приватбанк 300 гривень, здається, бере оплату за місяць. <clears throat> Пошта — це, можливо, вам необхідно буде договори підписувати не онлайн, а в паперовому вигляді, і тоді надсилати поштою. Ну, це дрібні такі витрати, але краще їх прописати, щоб ви розуміли. Можливо, знову таки, це буде ваш внесок. Витрати на обладнання та матеріали. Якщо вам там, наприклад, необхідно придбати колонки музичні, ще щось в такому плані, або <clears throat> ви плануєте зробити ремонт, вам необхідно там гіпсокартон придбати або вікна поставити, це все сюди. І витрати на проведення подій, сюди ви вписуєте <clears throat> там, наприклад, канцтовари, кава, пауза, все, що буде стосуватися ваших подій. Інше, якщо ще щось згадаєте, <clears throat> то просто в розділ інше. В мене по цій формі все. Які є у вас питання?
Добрий вечір. Мене чутно?
Так, чутно.
Бориславська громада. Запитання, куди надсилати, власне, оці проектні заявки, форми, і чи можна долучати якийсь додатковий матеріал, який розкриє суть задуму?
В плані там якусь презентацію, фото, ще щось, да, в такому плані. Да,
Можливо, навіть кошторисну документацію.
це буде доречно, можна буде. Я думаю, що завтра Дмитро надішле інформацію з їх адресами, ну і куди це надсилати, просто на електронну адресу.
Скажіть, будь ласка, бо, можливо, слухала щойно, але, можливо, не настільки уважно. Там було обмеження щодо кількості символів 1000. Це мається на увазі, вся ця табличка має 1000 символів охопити? Чи перед нею так би перед...
Ні, це лише перед табличкою короткий опис проекту.
Зрозуміло.
Тобто далі обмежень нема, там можна розгортати думку все, бо для чого це обмеження? Бо експертна комісія, яка буде оцінювати, вони просто прочитають короткий опис, щоб зрозуміти, чи цікавий їм цей проект. Потім вони більш детально будуть дивитися форму. А якщо ще питання будуть, то ці додаткові матеріали, які ви надішлете разом з заявкою.
Тобто форма не має обмеження до кількості символів саме?
Форма ні, тільки короткий опис проекту, де зазначена в описі, в завданні.
Зрозуміло. Добре, дуже вам дякую за відповідь.
А можна запитання? <clears throat>
Так.
Володимир? Дивіться, таке питання. Якщо в нас є громадська організація, ми подаємо від громадської організації, і ми хочемо облаштувати, наприклад, центр для ВПО. Півроку це тривалість проекту. Ми можемо прописати, наприклад, оренду якогось приміщення для діяльності в цьому проекті? Витрати оренду, так?
Так, звісно. Так.
Окей. І друге питання. Якщо, наприклад, <clears throat> якщо ми домовимося з містом, щоб вони виділили якесь приміщення, типу, для цього, для реалізації проекту, щоб ми не орендували, але там треба буде зробити ремонт на якісь, то так само можна прописати ремонтні роботи. Треба тоді кошторис давати чи ні? Чи приблизний кошторис?
Це навіть кращий варіант. Саме в цю заявку детально не треба, просто приблизний там матеріали, ремонтні роботи, десь приблизно так.
Окей. Добре, дякую.
Ще питання?
І ще, мабуть, останнє запитання можна?
Мгм.
Чи мають шанси інші ідеї, які не стосуються ВПО і ветеранів, війти в число переможців?
Абсолютно, бо то я зазначив лише для того, щоб якщо, наприклад, у вас проект на мільйон там чи більше гривень, і треба буде залучати додаткове грантове фінансування саме від донорів, які зараз не підключені до цього проекту, то це просто теми актуальні для донорів, які працюють на всю Україну.
Ну, ми розуміємо ці тенденції. Просто що стосується програми навчальної цієї, що буде обирати 10 переможців.
Ні, тут ви все для того, головний критерій, ну не критерії, але тенденції для того, щоб ви зібрали команду, щоб у вас була ініціативна якась і активна група, яка могла б далі рухатися і розвивати якісь ініціативи в громадах. Потім <clears throat> ну, буде можливість підготувати саме на якісь конкретні конкурси заявки. Якщо ви об'єднаєте ще з якимись громадами, це буде навіть плюс. Бо зараз це дуже активно розвивається як в громадському секторі, так і в бізнесі. Це створення спільнот саме чи навколо організації, чи навколо якоїсь ідеї, якісь люди дотичні до цього інтересу, які намагаються щось змінити в громаді.
Можна ще одне запитання? Скажіть, будь ласка, максимальний розмір гранту, я так розумію, це перше місце призове, так, 100 тисяч в рамках вашої програми.
Так, звісно. Так.
А можете сказати, які наступні місця і який фінансовий ресурс можна залучити?
Як було минулого року, це від 100 тисяч до 40, здається. Мінімально було 40.
Я перепрошую, а про що мова? Про долари, я сподіваюся? Чи гривні?
Ні-ні-ні, гривні.
Гривні, гривні, тисячі гривень.
Гривні? 100 тисяч гривень?
Так.
Відкритий простір, оренда, я навіть не знаю, <laughs> як це може бути.
Я думаю, на сторінках «ВКЛЮЧАЙСЯ» є приклади успішних реалізацій минулих проєктів з минулої хвилі, минулорічні. В них такі самі були бюджети. Ви не концентруйтесь на сумі поки, да? Ви концентруйтесь на ідеї, бо не обмежуйте себе. Пишіть там на 500, на мільйон. Я ж кажу, вже у лютому, коли буде офлайн Хакатон, тоді вже будуть визначені точні суми і, можливо, будуть ще додаткові донори. Там з ЮНІСЕФ проводяться перемовини, тому все може статися. Головне – це ваша ідея. Зараз суми не будуть критично важливими, але, наприклад, такі проекти великі, як Юрій зазначив, ну, навряд чи вони будуть підтримані, бо це такі великі інфраструктурні проекти, які є спеціальні конкурси, як на платформі DREAM. Якщо такі великі проекти треба реалізовувати, я думаю, це може громада чи команда звернутися до організації «ВКЛЮЧАЙСЯ», вони допоможуть чи знайти ці конкурси конкретно під ваші проекти, чи навіть познайомити з донорами. Ну, да, Дмитро, я ж так розумію, що ви в цьому посприяєте.
Ну, да, я додам. Тут дивіться ж, основне – це зараз допомогти вам, особливо ті, у кого немає знань і вмінь, правильно писати заявки. Конкурсів дуже багато. Всі, хто залишається у нас в чаті, нас постійно отримують грантові, скажімо так, посилання на гранти, на європейські, на всеукраїнські, де теж можна отримати фінансування. Тому у нас ви отримуєте знання і, ну, вірне направлення до ваших проєктів. От тут ви писали якраз в чаті, там, да, реконструкція, встановлення сонячної електростанції. Ну, тобто бажання у вас багатьох багато. От так само у нас був приклад Східницької громади, де вони хотіли отримати грант і встановити там, по-моєму, до 50 тисяч доларів, от їм треба було встановлення сонячних панелей. Але пройшли навчання, попали на офлайн хакатон. Там ми з ними довго вели розмови, і в итоге їх заявка перетворилась на не просто там поставити, а зробити дослідження і провести енергоаудит, котрий показує в подальшому рентабельність все ж таки встановлення такої системи, її окупність, потрібна вона чи не потрібна. І вважається, ну, в цілому, що не дуже воно окуповується і не дуже воно потрібно. Тобто, і в итоге виявляється, що ви витратите 20 тисяч гривень на дослідження, котре покаже доцільність такого проекту, краще, ніж потім витрачати великі гроші на щось інше.
А якщо дослідження покаже, що це доцільно, і ви з цим дослідженням підете до донорів, це вже там половина успіху. Тобто вже ці розрахунки – це плюс.
Саме так.
Так, ще питання?
Доброго вечора, можна?
Так, звісно.
Питання от стосовно коштів. Ті, хто виграють і ну, буде змога отримати фінансування, коли саме воно буде надходити отримувачам, тобто, щоб планувати, в які місяці вже можна здійснювати, тобто, чи в березні вже, чи гроші прийдуть вже там літом?
Ні, я б розраховував на квітень, да, десь березень це буде підготовка, підписання договорів, оформлення вашої заявки в аплікаційні форми МХП. Я думаю, з квітня можна вже починати орієнтовно.
Дякую.
Але дивіться, якраз прохання до всіх, так як у нас проекти соціальні, то ми не вкладайте в них умовні там зарплати там на якісь там ваші особисті там послуги. Бо якщо там ви виграєте грант там на 80 тисяч, і з нього там оцінити свою роботу в 50 або в 60 тисяч і захватити просто гроші, отримати як свою зарплату, ну вам їх не дадуть. Ну тому що доцільність ну, тоді проекту, його соціальна значимість онульовується. Намагайтесь так, щоб використовувати гроші, ну, максимально в соціальну значимість проекту, а гроші повинні йти там на закупівлю матеріалів або оплату послуг, котрі будуть соціально значимими.
Так, якщо більше питань нема, ми завжди відкриті. В тому повідомленні, яке було перед цією зустрічі, є контакти мене та Анастасії в Телеграмі. Можете писати любі питання, ми завжди відповімо, і щоб ви встигли якісно підготувати цю заявку і пройти далі.
Ну, дивіться, якраз на лекції, якщо пам'ятаєте, ми казали, особливо при складанні бюджету на рахунок зарплати, що те, що ви робите, якщо ви в проєкті щось складаєте, те, що робите самі своїми руками, то це теж не забувайте оцінювати. Це те буде ж складатись загальна сума. Ви щось там порахували, ви вкопали, тобто все, що ви ну, робите, це є власний внесок в цей проєкт, і це теж ви рахуєте до загальної суми. Чим більше власний внесок, тим в цілому, ну, проєкт для донорів і для інших стає цікавішим.
Його бажано не переоцінювати, <laughs> оцінювати його реально, але головне не забувати, бо є дуже багато випадків, куди люди дійсно вкладаються в проекти, дуже багато роблять там самостійно, якісь ремонтних робіт, ще чогось, але вони цього не враховують. Але це є обов'язковим. Бо так ви робите бюджет, ну, при складанні бюджету його проект більш цікавішим. Ну і сума збільшується, і ваш особистий внесок, ваш цей проект, він суттєво збільшується.
Ви можете скачати цю форму собі, да, для редагування, додати її, наприклад, на Google Диск, ну, на свій. І коли буде якась чернетка заповнена, просто там мені чи Анастасії скидувати, якщо треба, просто переглянути, дати рекомендації. Тоді гарних свят, хто там вже почав готувати страви. І всім мирного вечора. Сподіваюсь, більше таких тривог не буде сьогодні. Та й надалі.
Дякуємо навзаєм. Всього доброго.
Дякую навзаєм. Зі святами всіх.
Дякую.
Дякую.
Да, всім на святами, бережіть себе.
До побачення.
До побачення. Слідкуйте за чатом, задавайте туди питання і чекаємо ваші заявки. Все, всім успіху і до побачення.
До побачення.
Побачення.